Експерт з саморозвитку, який спеціалізується в області досягнення успіху та благополуччя, Ренді Пол Гейдж вивів закони успіху, перший з яких – закон порожнечі. Якщо вам потрібні нові черевики, викиньте старі. Якщо вам потрібен новий одяг, почистіть вашу шафу. Ви повинні добровільно розлучитися з вашими стереотипами. Другий закон – закон циркуляції. Будьте готові відпустити щось, чим ви володієте, щоб отримати те, що ви хочете. Третій – закон уяви. Спочатку ви повинні побачити процвітання у вашій уяві. Зробіть опис свого ідеального дня та не показуйте його нікому, крім того, кому довіряєте. Зберігайте цей опис десь під рукою і у вільний час перечитуйте його. Четвертий. Закон творчості. Людина може досягти процвітання за допомогою енергії свого мислення, інтуїції та уяви. П'ятий. Закон відплати та отримання. Якщо ви віддаєте щось, це повертається в десятикратному розмірі. Коли ви отримуєте блага, дуже важливо ділитися ними з оточуючими. Якщо у вас дар і ви не використовуєте його, то ображаєте вашу божественну сутність. Щоб з належною шанобливістю ставитися до своїх здібностей, ви повинні радіти дарам та розділяти їх з іншими. Якщо ви робите це, ви залучаєте ще більше благ у своє життя. Шостий. Закон десятини. Всесвіт завжди візьме свою десятину. Це просто закон подяки. Подяки джерелу підтримки десятьма відсотками всього, що ви маєте. Ви ніколи не знаєте, як ваша десятина повернеться до вас. Гроші – звичайне явище. Але десятина також може повернутися у вигляді примирення з кимось, новими дружніми стосунками, у вигляді одужання тощо. Сьомий. Закон всепрощення. Якщо ви не можете прощати людей, ви не можете отримати своє багатство. Якщо ваша душа наповнена ненавистю, любов не може знайти в ній собі місця. Ви повинні позбутися негативних почуттів, які пожирають вас і не дають вам спокою.